Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас у гості прийшов зайчик. Зайчик прийшов до нас не просто так, а за допомогою. Зайчик знає, що треба вирости, вивчитися в школі, отримати професію, але, на жаль, не знає, яку професію йому вибрати. Лікаря чи пожежника. Давайте допоможемо зайчику в цьому розібратися. Як ми вже знаємо, що професія – це вид роботи, яку виконує людина. Малята, в мене є дуже цікава книга. Вона називається «Країна професій». В ній дуже багато цікавих загадок. Давайте спробуємо їх відгадати. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто ж так любить готувати? Так, це кухар. Золоті у нього руки. Любить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, це перукар. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають. Каменяр і покривельник носить каску будівельник. Вміє вправно рахувати і товари продавати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець. Так, малята, як ви вже знаєте, лікар він лікує, пожежник рятує від пожежі, кухар готує смачненьке, перукар стриже, будівельник будує, а продавець продає. Молодці, малята! Ви були сьогодні дуже уважні. Зайчик дякує вам за допомогу. Тепер він трішки вже знає про професії, і коли він виросте, зможе обрати собі професію, яка йому до вподоби. На сьогодні все. Молодці! До побачення!